Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності знову ось такий народний автомобіль Шкоду Октавію 2017 року випуску в досить такій непоганій комплектації. 1,6 дизель на механіці. Починаємо. Маємо Full LED оптику з автодальнім, з омивачами фар. Автомобіль у нас в кузові універсал з хром-пакетом, з рейлінгами, що як має бути. По салону контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Тканинний салон в стилі Sportline, ну, тобто це Sportline сидіння по факту з боковими підтримками, дуже зручні, до речі. Так. Пробігу у нас 178 тисяч, маємо шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу світла, велика мультимедіа з CarPlay, з навігейшеном. Контурна підсвітка салону, вона міняє кольори. До речі, Шкода дуже прикольно зробила, бо вони зробили їх пам-пам, отак, і вона прям дуже багато всяких кольорів має. По секрету скажу, найприкольніший це синій, фіолетовий і рожевий, ну, для мене. Далі. По допоміжних системах водія адаптивний круїз-контроль, як я вже казав, асистент контролю дистанції спереду, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Двохзонний клімат з підігрівами передніх сидінь і маємо підігрів лобового. Дуже прикольна історія. Дуже прикольно. Ззаду. Диви, як гарно. Понти страшні, вночі капець просто. Та, набагато. Ззаду, в принципі, як завжди, вагон місця. Прям, що тут у нас? Попільничка. Світло жовте. Є. Крючок, ручка. Ну, вагон. До речі, за тими сидіннями якось, мені здається, більше місця. Не знаю. Ну, прикольно. Прикольно.
Вільніше.
Да. Підстаканники є, підлокітник є. Бомба. Дальше. Задня так само LED-оптика. Багажник у нас, як завжди, величезний. Маємо шторку, маємо ліхтарик, який знімається, можна його з собою тут носити, щось собі світити. Коротше, прикольно. Він собі тут сам заряджається і виконує роль типу підсвітки, плюс додатково ще підсвітку маємо тут. Крючочки, знизу тут ремкомплект, компресор, клей, докатка. А, ну, яка докатка? Попільничку нам ще тут хтось лишив, аварійна зупинка. Прикольно. Міще вагон. Є. Так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і чесним перевіреним пробігом. Ціни на нього я ще поки не знаю, так як він тільки що приїхав. Ось. Тому заходьте до нас на сайт, слідкуйте, не пропускайте нові машинки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па.